Треба сховатись в холодок. А, така. Рішив записати ролик на таку тему, як бажання. Бажання, потреби, бажання і час. В кожної людини є якісь бажання. По-русски желання, є якісь, е, щось вона хоче постійно. З дитинства чи навіть в дорослому віці. Е, людина завжди хоче чогось. Завжди їй чогось недостатньо. Є сто-п'ятсот причин, по яких це не треба робити. І тут виникає сама більша небезпека. Розум, бляха, він так влаштований, що постійно треба його чимсь, чимсь займати, давати йому якусь роботу, давати йому якусь потребу, давати якусь задачу, щоб він постійно її, ну, розвивав і пропрацьовував, і тим самим чином він буде зайнятий і не буде робити якісь деструктивні дії в тебе в голові. Бажання. Повертаємось до бажань. Бажання, цілі, потреби. Вони завжди є і завжди відчуваються у нас всередині. Ми завжди їх відчуваємо, ці потреби, і вони хочуть вирватися наружу. Но чомусь ми не робимо цього і ми не хочемо проявлятися, бляха, чи що, я не розумію. Це я розказую чисто про свій приклад, і не треба його приміняти, не приміняти, але якщо ви звідси візьмете якусь для себе цінну інформацію, то мені буде приємно. Просто на моїх помилках, може, хтось, хтось щось винесе, якийсь урок, якусь користь. Що так не треба робити, не треба так поступати. Це рефлексія. Це підняти тапка, зняти — це рефлексія. Кожного вона по-різному. Хтось би зараз закурив, хтось випив. Ну, суть не в тому. Бажання і потреби. Є інстинктивні бажання, тобто, які виходять з нашого тіла, тобто потреби нашого тіла, такі як секс, такі як кохання, такі як бажання, жага до протилежного полу, бажання ем, втілити потребу свою, соціальна адаптивність, бажання в тому, щоб бути з кимсь. Потреба в тому, щоб бути з кимсь. Коли я розказую чисто свого досвіду, коли людина знаходиться сама, вона приходить до себе. І приходить до, до себе в тому плані, що якийсь період часу ця людина себе обманювала і розполагала свої бажання на якусь іншу людину. Потреби свої на іншу людину. Но ніхто за тебе цього робити не буде. І взагалі, як виникає якесь бажання, його потрібно втілювати, його потрібно реалізувати. Любе бажання, яке виникає в тебе, хай воно буде там на думку розуму погане, негативне чи ще щось, неважливо, проживай цей момент, проживай момент цього бажання, кайфуй від цього процесу, від події, яка складається в цьому бажанні. Ситуація в тому, що як з'являється бажання, на нього завжди виділяється енергія. Енергія – це цінний ресурс, який з часом зменшує свою кількість, і нам потрібно шукати костилі, такі як кава, такі як енергетики, такі як ще щось. Чому виникають оці костилі? Вони виникають із-за того, що ми предаємо себе. Не предавати себе ніколи. Ніколи не предавай себе, хто б ти там не був, ні в якому разі, ні при яких обставинах, завжди себе ставить на перше місце і свої бажання, свої потреби, свої бачення цього світу. Бо твої бачення, вони завжди є вірні. Соціум буде казати, що твої бачення невірні, що вони не такі, що ти щось робиш не так. А проблема в тому, що всі настроєні на те, щоб тебе відгукнути, відлякати від себе. І тому виникають залежності, так як ти не згодний з позиціями, які тебе оточують, ти не згодний з людьми, які тебе оточують, ти не згодний з ситуаціями, які тебе оточують. Не робіть так. Всі свої бажання, які у вас проявляються, які з'являються спонтанно чи не спонтанно, їх треба реалізовувати. Їх треба реалізовувати, реалізовувати негайно, в цю секунду, в цю мить. Незалежно, які обставини, раз воно з'явилось, значить воно з'явилось вчасно. І воно з'явилось тоді, коли це треба зробити. Бо відбувається ефект накопичення, це з власного досвіду, відбувається ефект накопичення, який складає Як торт е- слоями накладається на твою свідомість, слоями накладається на твої проблеми, і ти починаєш е- втрачати щось. Бо твій ресурс іде не на тебе. Твій ресурс іде кудись е- для когось. А всередині от є таке відчуття, от ти робиш щось і тобі не хочеться цього. Ти б щось друге робив там, чи робила, блін. То треба це робити, не треба боятися. Життя таке коротке, що це капець. Воно так пролітає швидко, ти не, не уявляєш, як воно просто. Ти тако наблюдаєш за цим всім. І сьогодні двадцять, завтра тридцять, післязавтра сорок, і п'ятдесят, і, і ще така, таке дебілізм такий зашитий, зашивають в голову пізніше. Тобто зараз погані умови, зараз не той час, зараз щось не так. Насам... Стоп, в цей момент треба казати собі, зібратися зі своїми думками і робити те, що ти хочеш. Бо немає, не буває ідеального моменту для якоїсь дії. Його не існує, цього моменту, його взагалі він ніколи не існувало. Це ошибка велика. Великий блуд, який тебе відводить від реалізації. Любі бажання потрібно реалізовувати зараз. Раз воно прийшло, його потрібно зараз виконувати, зараз починати його виконувати. Неважливо, у тебе чогось нема, того нема. Працюй з тим, з чим є. Працюй те, що ти маєш. Немає фінансів, значить, ти не бачиш, що відбувається біля тебе. Значить, щось, якісь є недосмотри, щось відбулося не так, десь ти робиш щось не те, блін. Надо реалізовувати себе в першу чергу. В першу чергу себе ставити на, на п'єдестал перемоги, бо тільки в тебе один є друг, це ти. Всі інші люди – це е, соціум. А соціум, він налаштований на взаємодію. Взаємодію з людьми. Тобто взаємодія – це взаємовигода. Надо це розуміти. Ми, ми живемо в соціальному світі, і тут без цього ніяк. Але бажання, вони лише твої. Вони можуть комусь не подобатись, вони можуть бути, по-русски, противоречия для якихось інших людей. Но це їхні бачення, в них свої бажання, в тебе свої. Тобі не потрібно підстраюватись під їхні бажання ніколи. Цього не потрібно робити, так як час втрачаєш, ти лише свій.
Ти нічий час не втрачаєш, ти його не використовуєш, ти втрачаєш свій час, дорогоцінний час, який виділений тобі для реалізації твого потенціалу, твоїх потреб, твоїх бажань. Но із-за, по-русски, умозаключень в твоїй голові ти альденте не дожаруєш, не доварюєш свої потреби, не робиш те, що по душі тобі, те, що відгукується в тобі, те, від чого в тебе запалюється вогонь всередині, в душі. Ну, тобі сказали, так не можна, бо, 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 мільярди причин. Так що не робіть помилки, такі, які робив я. Я чекав кращого моменту. І це великий обман, велике розочарування по-русски, яке наступить потім. Проблема в тому, оце наступить потім. Ти з кожним днем старієш, ти з кожним днем на день старший, ніж ти був учора. І якщо в тебе є бажання і потреби, які кожен день з тобою раном просинаються, і ти просинаєшся з тим, що ти хочеш щось змінити, то це тобі не здається, це потрібно робити, потрібно це змінювати. Так просто в нас думки не виникають в голові, вони виникають на якусь потребу, вони виникають для нашої реалізації, вони для нас. <clears throat> Себе на перше місце в будь-якому випадку. Хай це буде виглядати егоїстично, хай це буде як. Но потрібно реалізовувати себе, бо крім тебе, тебе ніхто не реалізує. Ніхто. Якщо народився в бідній сім'ї там чи ще щось, і в тебе є амбіції, ці амбіції будуть завжди тобі пресувати твої амбіції. Так як ні слихано, ні гадано робити щось своє. Потрібно знайти цю шпарину, золоту шпарину. Там, де ти, вона невелика, вона маленьких розмірів. І туди зайти в себе, в свою реалізацію, в свої бажання, в свою потребу, в своє життя. Дякую.